Привіт всім! І знову мені прийшла посилочка з Китаю. І знову актуальна тема — це в нас ліхтарики. Я думаю, це вони, хоча я це ще не розпаковував. Я думаю, що розпакую з вами. Будемо розпаковувати, дивитися, що це за пакуночок, що тут нам запакували. Будемо так акуратно розривати. Наскільки я бачу, запаковано дуже добре, на перший погляд. Блін, ну це дуже довго йшла ця посилочка. Так. Це дуже... Так, да, це ліхтарики. Вот такі. Наскільки я бачив на сайті AliExpress, вони досить, досить популярні. От я вирішив їх замовити, подивитися, протестувати. Надіюся, тест получиться. Не буде такий, як прошлого разу. <laughs> Ну, будемо пробувати їх тестувати. Я їх замовив три. От трошки, бачите, упаковочка пом'ялася. О, як добре запакували. І ще один. Оце ті ліхтарики, які я сказав, що з функцією павербанка. Будемо їх розпечатувати. Вот такі у нас ліхтарики. Три штучки. Але за такі гроші, за які я його взяв, я, звісно, дуже сумніваюся, що він буде мені заряджати гаджети. Але ми протестуємо. Що в нас тут є? Ручка, фонарик для ходьби, кнопка, зарядна панель. Вот такі прожектори і вот USB для зарядки гаджетів. Ну, що мене смущає, що тут щось вже дзвенить. <laughs> Будемо відкривати. Так, це в нас випало кабель для зарядки, такий кульочок. Ну, це просто капець. На що я звернув увагу, кроме звука, що там щось стукає. Світиться лампочка зарядки від сонячної батареї. От я закриваю, перестає, відкриваю, світиться. У мене тут поблизу вікно, і вона бере заряд. В попередньому відео я тестував Набагато дорожчий ліхтарик. І в мене з ним була печалька, я його ставив на зарядку, от так задівав, він зарядився, я витягав, і разом з ним <laughs> вилізало гніздо повністю. Коротше, неробоче состояние було. Ну, тут набагато, я думаю, з цим краще. Блін, ну цей звук капець. Перший режим, другий режим, третій режим. Це в нас працює. І маємо такий піддослідний телефончик. Будемо пробувати, чи йде зарядка. Підключаємо його тут. Потім підключаємо його тут. У! Реакція пішла. І все. О! Так. Ну ні, це він так швидко не заряджає. Так, досить дивно. Ну, що можу сказати? <laughs> Реакція пішла. Ну, видимість зарядки пішла. Ми це все будемо тестувати. Так, це у нас перший ліхтарик. Все мене в ньому влаштовує на перший погляд, кроме підозрілих звуків. Де в нас другий ліхтарик? Все те ж саме. Провід. Лампочка світить. А ліхтарик не світить. Ого. Може, розряджений. Будемо тестувати. Йдемо далі. Ну що, друзі, от такі в нас пакуночки з Китаю. Щось дзвенить, щось світить, щось не світить, кульочок. Тестуємо. Дуже цікаво. Два ліхтарики взагалі не світять. Тільки один. Може бути такий варіант, що вони розряджені. Зарядка вроді йде від сонячної батареї. Так, вже мені дуже цікаво. Якщо вони не світять, соответственно, вони не заряджені. І, звісно, зарядку видавати не мають. Пробуємо. Вуаля. Да. Зарядку не видає.
Один момент, може, не той кабель. Оце йде від нього кабель. Пробуємо цим. Ні. Зарядка не йде. Підключаємо до цього музикального. Щось світить. Да. Тут все швидко, пішла зарядка. Все. Перший розпакунок ми зробили. Я буду їх тестувати. Будемо продовжувати їх дивити, що це за фонарики. Я не стримався і я його відразу розібрав. В принципі, як мене цей ліхтарик ну, розочарував поначалу, що от така причина звука в ньому. Так він мене, в принципі, з одної сторони і удивив. По-перше, що в ньому іграло? Іграла в ньому от така деталька, яка відломилася от звідси. Мене просто дивує, як вона там відломилася. Ну, просто. Не знаю, як вона відломилася всередині. Ну, не так страшно. Далі йдемо. Зборка, ну, та ж сама фігня. Дешево, проводці тоненькі-тоненькі, паючка, все так ювелірно, не дай Боже, щось не відірвати, не буде працювати. От плата для зарядки. Не знаю, як вона буде працювати. От така маленька платка. І що мене здивувало? Ну, цю, звісно, батарейку, у нас є такий чудо-скотч, ми її швидко приклеїмо. Це нічого страшного. Що мене здивувало? Мене здивували оці батарейки. В попередньому відео я робив тест більш дорожчого фонарика, який коштував близько 500 гривень, а цей коштує близько 200 гривень на AliExpress. І там була тільки одна батарейка. Він був набагато більший, але була одна батарейка. Да, вона була, ну, отака, трошки більша. Але ж тут три. Я не можу сказати ємність цих батарей, вони запечатані, не маю бажання їх розрізати. Ну, три. А там була одна от така, трошки більша. Це плюс цьому фонарику. Не знаю, буду дивитися, буду його трошки ремонтувати, скручувати, і тест продовжується.
Так, протестував я ці ліхтарики. І що я можу вам сказати? Перше, з трьох ліхтариків світить один добре. Добре це як? Це довго. 5 годин він відсвічує в нормальній яскравості. Остальні два світять півгодинки, а потім починають тускніти. І тускніти дуже сильно. Вони переходять в режим ночника. Я думаю, що це проблема самого продавця. Сам ліхтарик він хороший, якщо в ньому хороший акумулятор. Оце в мене цей попався. Ці два, я думаю, що йдуть з старим акумулятором, або взагалі там є не три, а є тільки один акумулятор, а два просто муляжі. Що я можу сказати? Сам ліхтарик хороший, якщо в ньому хороший акумулятор. Я зробив для себе такий висновок, що в одного продавця багато ліхтариків брати не потрібно. Тому що продавець хоче впарити некачественні акумулятори. Ви берете в нього багато, він думає, що ви берете під продаж, ви не будете дивитися, чи вони довго світять, недовго, ви просто їх перепродате. А от коли ви замовляєте один ліхтарик, він, я думаю, продавці тоді вам дають нормальні ліхтарі, тому що ви напишете відгук, ви його будете тестувати, ви напишете поганий відгук. Перекуп відгук не пише. Він його купив, продав і його нічого не цікавить. Так що я би вам радив купляти в одного продавця один ліхтарик. В одного продавця багато ліхтариків. Це моя така думка. Купляти не потрібно, тому що вам в масовці впарять старі акумулятори. Мій висновок. Ліхтарик хороший, якщо хороший в ньому акумулятор. В даному випадку з трьох ліхтарів один виявився нормальний. Два це є старьо. Я вам все розказав. Робіть висновки самі. Дякую, що дивитеся. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Пока-пока.